Всім привіт! Мене звати Ден, я обстежую старопромислову територію, ви бачите за моєю спиною труби мартена. І наразі у мене є можливість потрапити в один з обслуговуючих мартен цехів. Я дуже сподіваюся, що в цьому цеху ще не встигли все демонтувати і мені буде що показати вам. Хотілося б побачити хоч якесь обладнання, але зараз побачимо, чи там, після того як зайду туди. По факту, ця споруда є прибудовою до великого мартенівського цеху НТЗ, і за техпаспортом вона називається цех котлів-утилізаторів. Тут дуже похмуро і мало світла, тож я вмикав ліхтар, буду де-інде підсвічувати. Так, тут якийсь велетенський фундамент, скоріш за все на ньому колись стояла димова труба, і я от пригадую, що у мартена НТЗ колись була одна труба металева, а не цегляна, тож, імовірно, це її фундамент. Напис на дверях «Опасно не курить, дизель-генератор». А ну ж бо, поглянемо, чи зберігся. Ого, тут реально стоїть генератор, чи те, що від нього лишилося. Дивіться, який агрегат, але, здається, він уже не зовсім комплектний. Дивуюсь тому, як його й досі цілком не вкрали. Цікаво, що за машина і якої потужності. Треба подивитися, чи є десь шильдик. Там буде написано. Ага, он бачу, шильдик, зараз погляну. Так, що тут пишуть? Погано видно на шильдику, але це щось імпортне. Це агрегат марки Deutz MVM 57 кВт, 63 кВт, а далі зовсім не зрозуміло, що до чого. Хто не знав, абревіатура MVM значить механічні майстерні в місті Менгейм. Це німецький бренд, заснований автомобілебудівником Бенцем, тим самим, що Мерседеси робив. Але потім з 1985 року по 2008 ця компанія належала концерну Deutz. Тож цей генератор вироблено десь в той період. Ой, дивіться, який промінь світла крізь діру в стіні світить. До речі, за цією стіною мартенівський цех, тож світло аж скрізь мартен пройшло сюди. Тут от велетенська труба і діра в стіні відповідного діаметра. Це газовідвід до димової труби, яка стоїть ззовні цеха. От такий от тут похмурий темний цех.
Цей цех дуже вузький, він десь 10-12 метрів завширшки і десь біля 90 метрів у довжину. І оце зараз я у східній його частині і буду йти у західний бік. До речі, це вхід у кабельний тунель, але я покажу його вже в наступному відео. В цьому приміщенні набагато світліше, бо тут вікна та ворота вже винесли, мабуть, готують приміщення до демонтажних робіт. Дивіться, це велетенський равлик, тобто такий радіальний вентилятор, який, мабуть, тягнув гази від печей до димових труб або до котлів. А отут все одно треба ліхтар включати, бо тут під ноги треба дивитись, щоб не вбитися. О, дивіться, ще одна діра з сусіднього цеха і ще один промінь яскравого світла. А це що написано, показуючий, а що саме я хз. О, Q100GR. Не знаю, що таке GR, але Q100 це, мабуть, і є котел-утилізатор. Тут купа труб та вентилів. Відчуваю себе як у будці машиніста паровоза. Тут варто зупинитись на хвилинку і пояснити, що саме я побачив і чому у мене виникли асоціації саме з паровозом. Обладнання Q, яке я побачив у цеху, це дійсно котел-утилізатор типу 100, принаймні одна з його модифікацій, призначений для використання на підприємствах чорної та кольорової металургії. Котел-утилізатор типу Q100 призначений для вироблення перегрітої водяної пари за рахунок використання тепла відхідних газів мартенівських печей. Може, саме тому це обладнання нагадало мені вузли паровоза. Технічно котел-утилізатор – це паровий або водогрійний котел, що не має власного топкового пристрою для спалювання палива, а використовує теплоту газів, що відходять від технологічних промислових агрегатів. Теплота, що генерується котлом-утилізатором у вигляді водяної пари нагрітої води або нагрітого повітряного потоку, використовується в інших технологічних процесах або енергетичному обладнанні. І тут слід згадати, що поки працював цей мартенівський цех, цими котлами опалювалися не тільки об'єкти заводу, а також і будівлі по вулиці Столєтова. А ще на цій вулиці функціонував доволі великий критий басейн, який теж використовував теплоресурси Мартена. Ще одна важлива функція котлів-утилізаторів – це енергетична реалізація теплоти відхідних газів, що приводить до істотного підвищення коефіцієнта використання цього тепла, а також до зниження температури виносу технологічної сировини у вигляді пилу і до можливості його уловлювання, що виключає або скорочує викиди в навколишнє середовище. Саме тому поруч з цим цехом також знаходилися газоочисні споруди, про них я розповім у одному з наступних відео. Так, погнали далі.
Дивіться, це мартенівська труба. Саме її основа, нижче бетонно-монолітний фундамент, а вище вже йде цегляна кладка. Висота цієї труби 90 метрів, а її діаметр знизу 8 метрів. Вона там прямо через дах виходить на поверхню. А це кусто з іншого боку. Але у мене зараз немає часу на нього підніматися, тож я рушаю далі. Бачу якесь підземелля. Воно глибиною десь метра 3. Воно дуже схоже на старовинний колектор з цегляними склепіннями, але я знаю, що насправді це таке. Це борова, тобто такі горизонтальні газоходи для відведення газів від металургійних печей до димових труб чи очисних споруд. Якщо вони розташовані під землею і облаштовані термотривкою футерованою цеглою, то температури цих вихлопів були екстремально високі. А це гак Тельфера. Схоже, тут ще один котел-утилізатор, ось він праворуч. Що за звук? Наче десь вода крапає. Тут же зрізали обладнання. Якийсь величезний бак. Тут, мабуть, якась насосна станція була, бо схоже, що тут насоси стояли, он там і вода крапає. До стелі тут метрів 15. Там десь на вулиці ще одна труба мартена стоїть, але зараз погано видно на камеру, бо контрове світло. А це, мабуть, було якесь приміщення майстрів, або тут сидів черговий оператор, який керував обладнанням. Це, мабуть, якісь шафи для керуючої автоматики. А десь в тому напрямку на вулиці стоять газоочисні споруди, тож після котлів гази потім відводилися на них. До речі, ось ще одна труба мартена. Зверніть увагу, яким згином несуча балка тельфера обходить димову трубу. А тут вже завалений вихід. Труба стягнута металевими ременями. Ось ці цифри – це її інвентарний номер. А оця будівля поруч якраз і були газоочисні споруди, але їх вже частково зрізали.
Вон там ще один равлик стоїть. Обережно переступаю люк над баровами, щоб не впасти в них. Ова! Ще одна діра до мартенівського цеху прям світиться, як запрошення пролізти нею. А тут темно, ліхтар мені у поміч. Ага, і тут ще один котел-утилізатор. І ще одна димова труба. Тут їх декілька ідентичних було. Тут купа шафок з усілякими метизами. Знову котел-утилізатор. А це точильний станок. Був колись. А це якась гребінка газова. Може, це якийсь невеличкий газорозподільчий пункт був. Ось інвентарник цієї труби. Чуть не впав. Тут цеглини якісь під ногами. А, шмат стіни винесли. Мабуть, для того, щоб зрізати і вивести двигун з цього равлика, бо бачу сліди зрізу автогеном. Зверніть увагу на розмір валу вентилятора, він сантиметрів 12. Велетенський запас міцності тут закладався майже у все обладнання. Отаке от величезне вентостаткування. От дивіться, від равлика повітропровід веде до димової труби. Цей агрегат витягав у труби залишковий вихлоп або прямо з печей, або вже після котлів-утилізаторів. Тобто це частина системи димогазовідведення. Тут якийсь завал. Я, мабуть, далі пройти не зможу. Там ціла купа трубопроводів, чи то вже наслідки демонтажу. Такий непрохідний куточок. Трішки повернуся назад, мабуть, обійду. Суцільний промисловий дестрой. То он воно що. Схоже, це теж якісь котли були. Всередині наче як ребра якісь.
Ну а вже ж, до нього вже демонтажники дібралися, і це, здається, останній котел тут, бо далі стіна цеху. А оці труби, поєднані в єдину батарею, це конвективні змійовики. Саме вони забезпечують максимальну площу нагріву пари чи води, яка по ним проходила. Тобто вентостаткування тягнуло перегрітий газ від печей через камери котла, де знаходяться оці блоки змійовиків. Таким чином відбувався нагрів пари. Так, це точно кінець цеху. Перевірю. Ну, там тільки трап на котел. І вхід. Чи то у приміщення майстрів, чи то у побутові приміщення. А я, мабуть, піду на вихід, бо треба поспішати. Отже, я пройшов увесь цех від краю до краю. Він довжелезний, десь на 90 метрів завдовжки. А зараз наостанок зніму пару хвилин. А ще хочу нагадати про важливість підтримки ЗСУ. У описі під відео я залишу посилання на перевірених волонтерів, тож нумо донатити. Кожна копійчина – це внесок у перемогу. Ліворуч то були газоочисні споруди, а ось і труби мартена, усі гуртом. Ну і роздестроєний фасад цеху котлів-утилізаторів. Друзі, на цьому відео завершую. Ось такий він був цех котлів-утилізаторів. Воно виявилося доволі цікавим, похмурим та брутально індустріальним, все як я люблю. На жаль, не завжди такі об'єкти трапляються. Зазвичай промислові будівлі, які я відвідую, вже без обладнання, а на цей об'єкт я встиг до того, як все повирізали, тож і справді було на що подивитися, незважаючи на майже повний дестрой. І навіть зараз я чую, що десь поруч ведуться демонтажні роботи, а отут навіть я зміг пробігти та познімати для вас відео. Тож мені пощастило. Ну що, а на цім все. Підтримайте мій канал підпискою, вподобайками та коментарями під відео. І дякую за донати. Бувайте!